Із першим Sacred знайомий відносно добре. Ще в шкільні часи мені до рук потрапив диск із грою. Тоді набігав не сильно багато, але з того часу постійно повертався до цього тайтлу. У першу чергу мене підкупала та свобода, яку давав цей hack and slash. Адже після вступу на тебе чекав велетенський, відкритий і, найголовніше, нелінійний світ, де тебе не змушували зачищати одні й ті самі печери. Та й в цілому цей тайтл вирізнявся не зовсім стандартним підходом до формули жанру. Воно й зрозуміло, адже гру розробляли німці. Такі ігри завжди мають якісь унікальні особливості. Хто грав у німецькі ігри, той мене зрозуміє. Однак не скажу, що вифармив усю мапу, хоч і грав усіма персонажами. Набігав десь із сотню другу годин, але так і не пройшов сюжетну лінію. Сама ж перша частина свого часу наробила галасу. Її відзначали як одного із найкращих представників жанру, тож на продовження довго чекати не довелося. Із другою частиною познайомився вже тоді, коли перша просто остогидла, але лише трохи побігав різними персонажами, на тому і все. Тож великої експертності щодо ремастеру саме другої частини від мене очікувати не варто. Також десь бачив інформацію, що T H Q загубили оригінальний код першої частини, тому спершу оновили другу. Незадовго до релізу розробники випустили блог, у якому розповіли про своє бачення ремастеру. Хоч створенням гри і не займалася оригінальна студія, бо її вже просто не існує, однак над оновленою версією працював Франц Старал, один із творців серії. Після зникнення Ascaron у дві тисячі дев'ятому він із деякими іншими колегами створили нову компанію Sparkling Bit. Тому якоюсь мірою все ж можна говорити про те, що ремастер робила частина оригінальних творців. У блозі він натякає, що ремастер – це не лише оновлення старої гри, а й повноцінна нова глава у серії, ніби натякаючи, що в майбутньому варто очікувати ще й продовження. Загалом від блогу склалося доволі позитивне враження, ніби Франц дійсно цінує свою роботу і вдячний гравцям, які двадцять років підтримували ігри. Втім, мене хвилює лише одне питання: чи вартує уваги саме ця оновлена версія? Почнемо із оновлень ремастеру та технічної частини, як відтворюється. Системні вимоги для П К неймовірно лояльні, тому гра має запускатися навіть на відверто старих машинках. У себе мав близько трьохсот F P S у роздільній здатності два ка, хоча заради справедливості завжди дивує таке зростання вимог у ремастерах, бо особливих візуальних змін я так і не побачив. Вони додали нативну підтримку широких моніторів, може, трохи поправили світло, текстури, застосування апскейлінгу штучним інтелектом так і не знайшов, але на тому й все. Вступні ролики й ті відтворюються ледь не в розтягнутій роздільній здатності тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. У мене навіть такі самі вильоти були, як і в оригінальній грі. Але, як то кажуть, хто в готиці та Sacred з багами стикався, той німецьких ігор не боїться.
Реалістично ви більше купуєте час, який би витратили на те, щоб адекватно запустити оригінал. Ще серед змін вони дещо змінили інтерфейс, але до нього ми ще дійдемо. Ох, мені є що про нього сказати. Якщо говорити про консолі, бачив у деяких оглядах, що там ситуація значно гірша. У першу чергу це стосується P S п'ять. Купляти ще одну копію для перевірки не хотілося, тож раджу зачекати патчів, якщо плануєте грати на цій платформі. Суто заради приємних вражень. Водночас на Steam Deck, для якої навіть статус ще не визначили, грається все прекрасно. Навіть одразу підтягнуло керування для контролера. Звісно, із клавомишею значно комфортніше, однак така можливість теж є. Тепер трохи про сам контент. Виявляється, в оновленій версії вирізали велику частку цікавинок оригіналу. Зокрема, тут немає P V P, немає вільного режиму для фарму босів, менше слотів швидкого доступу для зброї і скілів, а також ще кілька незначних нюансів. Якщо до обмежень мережевого режиму у ремастерах вже звик, то от інші вирізання викликають питання. Навряд чи такі казуали, як я, сильно засмутяться, проте все одно дивно. Принаймні, разом із оновленою версією за двадцять баксів вони одразу дають оригінал для тих, у кого його не було. В цілому ж сам ремастер оцінюю як ледачу спробу підзаробити на колись культовій серії. Своя користь від оновленої версії є, бо, як вже зазначив, запуск перших двох оригінальних частин на сучасних системах – це квест ще той. Хотілося б не просто можливості запускати гру без проблем, а й реальних виправлень багів, вильотів, якогось нового контенту, але і на тому дякую. Якщо ж ми вже тут зібралися, давайте тепер перейдемо безпосередньо до самої гри. І традиційно почнемо із візуальної частини. Якщо говорити про гру у контексті візуалу, як ти текстури не розтягуй, яке світло не додавай, одразу помітно, що їй майже два десятки років. Вже показував порівняння і, як на мене, оновлена версія від оригінальної мало чим відрізняється. Коли вже розбирати, то мені доведеться говорити суто про класичну графіку. Але спершу давайте все-таки про користувацький інтерфейс, те, що вони дійсно змінили. Дам відеоряд того, коли вперше відкрив менюшки. Прошу зауважити, що вже грав у другий Sacred, хоч це і було давно, і з ігровими концептами все-таки знайомий. Натомість, як олень сидів і дивився на оновлення. Поставлю одночасно старий та новий інтерфейси для кращого порівняння. Мені здається, що меню екіпірування відтворили як у другій частині Titan Quest, ніби уніфікували ці ігри. Старий інтерфейс місцями відверто зручніший та легший для сприйняття, хоча й теж далеко не ідеальний, якийсь занадто стилізований. За пару годин звик до нового, навіть розумію, чому вони змінили вигляд деяких менюшок, але якийсь час інтерфейс мене відверто дратував. Не я один незадоволений оновленням, гру досить сильно закритикували. Оці підписи пошкоджень та предметів ніби робили у пейнті, якесь позорисько. Водночас сама графіка, не дивлячись на відверту застарілість, мені подобається.
Так, вона так само далека від ідеалу, тут доволі багато е- <laughs> нерівностей, скажімо так, особливо смішать деякі анімації. І знову ж таки, це все мало би виправити у новій версії. Але маємо, що маємо. Втім, все одно місцеві пейзажі віддають такою насиченою атмосферою двохтисячних, що одразу ловиш флешбеки із дитинства. Якось воно все кольорове, насичене, яскраве, цікаве. Десь травичка нахилиться, коли пройдеш повз, десь пасуться корівки, десь селяни працюють на полі, а потім настає ніч. Це все приправлене досить класним освітленням та тінями, як для того часу, і відповідно якось хочеться перебувати у цій грі. Тут все наче по-домашньому, прости господи. І все просякнуто таким рівнем деталізації і любові, що складно це не помітити. В принципі, це стосується багатьох німецьких ігор. Вони люблять яскраво висвітлювати такий побут. Ще з цікавого, то це досить великий кут огляду камери. У другому Sacred значно приємніше грати за якогось стрільця, бо тебе не обмежують горизонтальними межами екрана. Коротше, отримав купу задоволення, коли сюди знову повернувся. Причому доволі смішно, що level design абсолютно не має якоїсь логіки. Зазвичай hack and slash чи A R P G розділені регіонами чи хоча б якимись сенсами, чому ми зараз у лісі, а потім у засніжених горах. Тут теж це наче присутнє, але складається враження, що рівні тут робилися за відчуттями. От хотілося розробникам тут поставити дерево, а потім якусь свинку. Вайбово, що тут скажеш. Проте зірка цієї гри у візуальному плані — це просто проклятий гіперболізований регдол. Кажу абсолютно серйозно, без жартів чи приколів, це мій улюблений аспект.
Leave this world.
Is my throat burning? What have you done?
Murder! He killed him! Stop him!
Another offering.
Кожного разу ледь не починаю сміятися, коли бачу, як іноді нелогічно розлітаються місцеві фізичні об'єкти чи тіла. Ось вона, та сама аура двохтисячних. Чи виглядає це дивно? Однозначно. Чи зможе навіть оновлена версія конкурувати із сучасними представниками жанру? Це стосується не тільки візуалу. Та навряд. Графіка відверто застаріла, а її, по суті, і не оновлювали. Цю гру треба відчувати, як це не дивно. Але якщо вам захочеться пережити цей насичений вайб двохтисячних, повірте мені, ремастер вам це подарує.
Зі звуком схожа ситуація. Все так погано, що аж добре. Ні, все відтворюється адекватно, за десяток годин, як і в оригіналі, не зустрів жодних проблем. Річ в іншому. Тут все гіперболізовано до неймовірного абсурду. Оця помпезна музика не до місця, абсолютно ідіотські фразочки наших протагоністів та інших N P C, дикі гучні звуки спецефектів. Ось, до прикладу, взяти B F G Серафимки. По-перше, чому окремі звуки значно гучніші за інші? Воно ж не виконує жодної функції інформування. А по-друге, до чого ці зайві ефекти, вибухи, сплески? Якоїсь крутості воно не додає, це точно. Єдина велика крута фішка звуку у другому Sacred – це коли ти ставиш гру на паузу і робиш щось своє. Через деякий час твій персонаж закликає тебе діяти. Доволі цікавий спосіб змусити грати мене далі, але в усьому іншому крінжовий аспект, від несерйозності якого аж стає смішно. Однозначно вподобайка. Тепер про ігровий процес. Sacred – досить унікальна гра. Це традиційний hack and slash, де ти більше ріжеш монстрів, ніж витрачаєш час на розробку білдів. Проте ця серія змогла унікалізувати підхід до прокачки та фарму. Зокрема, здібності не даються із досвідом, їх треба вибивати як предмети. Натомість із новими рівнями покращуємо атрибути та вміння на кшталт ближнього чи дальнього бою. Це дає можливість прокачувати персонажів багатьма способами і потенційно завжди робить їх актуальними. Самих здібностей відносно багато, і вони розділені на три гілки. Переважно це бойові вміння, магія і щось ще. Їх також можна поєднувати у комбо, що теж підвищує потенціал білдів. Окрім цього всього, Sacred завжди виділялася своїми персонажами, що своєю чергою теж унікалізує проходження. Зараз коротко опишу усі класи для тих, хто ніколи не грав чи вже забув. Раптом хтось побіжить через це купляти гру. Однією із ікон серії є Серафимки, умовні техноянголи-воїтельниці на підборах, які розкидають нечисть направо і наліво. У першій грі вони були одним із топових класів завдяки вмінням, які за роки так і не вдалося збалансувати. Тут їх дещо переосмислили, але цей клас все одно доволі сильний. Їх можна будувати або через бій, або через чаклунство, або через футуристичну зброю, у другій частині дали лише B F G, або взагалі зробити універсалом. Завжди подобалося грати за Серафимку, проте вони мають не зовсім стандартні білди. А оскільки друга частина не дозволяє скидати очки вмінь, то одна помилка може зруйнувати все для високих складностей. Цікаво, прикольно, але радив би їх брати тоді, коли вже розбираєтеся у грі. Далі у нас іде Дріада, типова лісова лучниця.
Як вже казав, саме у цій грі дещо зручніше стріляти, бо можна підлаштувати камеру. Сам клас нічого унікального дати не може. Вміння на атаку, якесь лісове чаклунство і прокляття вуду. Дивує, що немає типових вовків чи ентів, яких можна призивати. Непоганий клас, проте нічого особливого. На фоні реально особливих героїв із оригіналу просто звичайна лучниця. Тепер іде Тіньовий воїн. Цікавий концепт реінкарнованого легіонера із можливостями некромантії. На ділі ж звичайнісінький танк із мечем та щитом, який трохи вміє чаклувати. Колись проходив гру саме ним, і мені це швидко набридло. Неймовірно посередній персонаж, йдемо далі. На черзі у нас імператор Палпатін, навіть без жартів. Інквізитори є місцевими поганими хлопцями, які хочуть захопити світ. Вони можуть обирати лише темну сторону. Доволі іронічно, бо це по суті ні на що не впливає. За задумом можна проходити одну й ту саму сюжетну лінію за різні сторони. От тільки що так, що так, квести будуть одні й ті самі. За інквізитора так само бігаємо і рятуємо корівок. Без жартів. Все, що змінюється, це унікальні здібності богів, які теж доволі посередні. Сам клас орієнтований на поєднання ближнього бою та чаклунства, а третя гілка дозволяє гратися із призиванням двійника. Доволі цікавий персонаж зі смішними репліками. Наступною йде вища ельфійка, що виступає традиційною чаклункою. Класичні вогняні закляття, обігрування льоду і магічних пошкоджень. Варто зазначити, що деякими навичками влучити не так вже й просто через прокляті хітбокси. Цікаво, що в неї є сумон, що варто було би дати дріаді. Ще ельфійка має різноманітні бафи, аури і загалом це більше поєднання якогось бойового чаклуна. Непогано, рушаємо далі. На черзі храмовик. Ще один досить унікальний клас. Виглядає ніби якийсь механізований анубіс. Грається від поєднання дальніх атак, ближнього бою, підсилюючих здібностей, а також футуристичних навичок. Цікаво зробили, що його рука змінюється в залежності від обраного скіла. Однозначно цікавий персонаж, проте досить складно прокачувати, бо треба все й одразу. Ну і останній клас – драконячий чаклун. Мабуть, найсильніший з усього списку, бо до біса не збалансований. Одна із гілок дає можливість бавитися із перевтіленнями. І просто подивіться, як він всіх розкидує. Інші гілки дають усілякого роду магію. Там є і підтримка, і контроль натовпу, і це при тому, що він особливо не залежить від луту, аби було прокачане перевтілення. Дуже рекомендую, чудовий та унікальний клас. Як бачите, персонажів відносно багато, вони доволі різні, мінімум по десять годин з кожним, проходити цікаво. До того ж, гра практично змушує бігати різними класами. Іноді складається враження, що певні здібності падають лише іншим персонажам, якими ти потім перекидаєш лут у спільне сховище. Тож хочеш не хочеш, а за кількох доведеться проходити. І це не остання проблема. Весь цей контент існує в одному єдиному вимірі. Одні квести на всіх, відрізняється хіба стартова локація.
Завдань дійсно багато, але на відміну від того ж другого Titan Quest, вони всі подай принеси або піди зачищай якусь локацію. Жодного цікавого квесту ви так і не зустрінете. Жодного. Коли їх проходиш вже навіть втретє, цікавість губиться ну дуже швидко. Окрім цього, печери не мають своєї мапи, як у тому ж Titan Quest. Мінімапа працює так, але завдяки своїй лабіринтній коридорності гра часто вводить нас в оману, коли заходимо кудись всередину. У ремастері могли би поправити. Також дратують хітбокси. Мало того, що вони відрізняються від моделі до моделі, так ще й доводиться точково прицілюватися мишкою. І якщо не затримуєш команду стояти на місці, наш персонаж починає робити брейкденс навколо ворогів. Не скажу, що це руйнує враження, але певний дискомфорт все ж доставляє. В цілому ж варто визнати дві фундаментальні особливості ремастеру та другого Sacred як такого. Перше — це те, що гра до біса монотонна. Якоюсь мірою це притаманне усім іграм жанрів hack and slash та R P G. Проте саме у цьому тайтлі це помітно ледь чи не найбільше. Якогось унікального дропу ви взагалі можете не побачити, а деякі здібності треба довго викачувати, аби вони справді приносили користь. Як на мене, тут мало реальних змін протягом проходження. Умовно, персонаж десятого та тридцятого рівня мало чим відрізняється, окрім як статами. Сюди варто йти лише за тим, щоб потупити. Друга особливість – гра невимовно застаріла, і ремастер цю ситуацію ніяк не покращує. Якщо ви фанат нових Diablo, якщо ви тривалий час грали у Path of Exile, вам Sacred набридне неймовірно. Можна говорити про якість першої частини, але сиквел навіть у часи релізу був не найкращим представником жанру, того я його і закинув. Але такий різновид ігор є досить цікавим прикладом для індустрії в цілому. Десь раз на п'ять, раз на десять років жанр переживає такий собі ренесанс. Виходить пару ігор, у які всі бігають наступні кілька років, перш ніж з'явиться щось нове. Зараз ми бачимо приблизно те саме. Ось вийшов другий Path of Exile, Titan Quest, а тепер і Sacred. Для урізноманітнювання жанру в цілому це добре. Суто як окрема гра, другий Sacred не найкращий вибір. Як ремастер, це ледача спроба заробити на колись культовій серії. Чи я буду оце грати? Якщо відверто, то так. Думаю, потуплю за Серафимку і фоново спробую пройти кампанію хоч раз. Чи можу рекомендувати цей ремастер? Виключно, якщо ви колись грали в стару версію, або добре знаєте, що таке ігри двохтисячних. Або ж якщо вам ліньки патчити оригінал. Для усіх інших можна пропускати.